S R M двісті тридцять вісім. Моделька не, не нова і вже навіть знята з виробництва, але ножик достатньо цікавий. І ось що я хочу по ньому сказати. В нього дуже така тоненька ручка, в нього, як ви бачите, накладки буквально чуть-чуть товщі за лайнери, але дуже приємно тримати в руках. І якщо берете в середню таку руку, як у мене, то в принципі дуже і дуже зручно і цікаво тримати. Він не товстий, тому в кармані майже не відчувається. Тут у нас монолайнер стоїть. Довжина клинка дев'яносто два міліметри, товщина по обуху три міліметри, фаски зняті, прямі спуски і зведення в нуль чотири, друзі. Красивий Blackwash стійкий, залізяка D два. Красиве сочетання жовтої G десять і чорного клинка. Підшипники в осьовому, механіка просто відмінна, класна. Здоровий такий чойл, який дозволяє щось вковиряти.